Хей, друзяки! Завтра у нас, як завжди, відправочка по середах маток, пилку, медок у нас замовили, стільниковий, ріденький отакий. І зараз розливаємо, готуємо відправочки. Розливаємо в баночках, отаких баночки, ці, медочок. Ми у нас на пасіці продаємо мед в отаких банках, це, ну, квадратних, але для доставки вони не дуже гарні, вони б'ються. Тому в таких баночках літрових ми продаємо, ну, з-під пасіки, по місту і так далі в себе. Отакі крутезні, красиві. Красиві, Танечка?
Да, Класні.
красиві. А по Україні ми відправляємо в ось таких баночках. Це така пет-пляшка, як бутилки з-під води, і вони не б'ються, вони гарно транспортуються і відправляються. Видно? Красиво?
Да, круто.
Це ми наливаємо такі баночки і все, клеїмо наклеєчку нашу. Ось якраз я тут і наливаю, і клею. Танюшка в мене за оператора, хоча це робить Танюшка. Марк у нас на розливі, Танюшка на поклейці, стікувальна машина. Коротше, отака в нас лінія по розливу меду. Коротше, що я хотів сказати. На завтра готуємо такі відправочки. Якщо хто хоче скуштувати смачного, солодкого, смачного, корисного медку нашого іскрянського, то замовляйте. 250 гривень літр, доставка по Україні. Можемо завтра, сьогодні розлити і завтра вам відправити. Так що бігом, бігом замовляйте, кому треба. Як замовити, можете на Viber написати. Viber є на головній сторінці, в коментарях десь там може. Ну, коротше, хто захоче знайти, той знайде. Або Viber, або в приватні напише. Коротше, це якось так. Красиві такі баночки, гарні транспортуються. Оце ми зараз так нальємо. Закриємо кришечку. Синок, подай кришечку. У нас тут ціла зйомочна компанія. Синок. Зніми, як ллється, красиво. Бачиш, горочкою. Мед зрілий, крутий, горочкою лягає. І він аж тріщить. Отак, як бува наливаєш, він аж тріщить. Так, і десь у нас відеречко, щоб скапувало. Оп. Оце отак. Оце отак. Крутезні відеречка. І оце отак. Все, готово. Так що, хто замовляв, чекайте, завтра поїде до вас. А хто хоче замовити, пишіть. Все, всім пока.